Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про відомого адвоката з YouTube. Він відомий тим, що він нібито захищає людей. Адвоката звати Ростислав Кравець. Що саме цікаво, що цей адвокат призиває до того, щоб вас посадити, якщо ви в СЗЧ, за створення судів, які будуть швидко судити всіх, хто в СЗЧ або є дезертиром. Як ви, шановні українці та українські військові, які в СЗЧ, відноситесь до того, до ідей адвоката Ростислава Кравця стосовно того, що ви всі повинні бути у в'язниці, всі до єдиного, хто втік з поля бою, підкреслюю. Коли оголошено підозру СЗЧ або підозру стосовно дезертирства зі зброєю в руках. Тому кажіть, будь ласка, свою думку. Також хочу наполягти на тому, що так звані у лапках адвокати, такі як Ростислав Кравець, нібито відомий адвокат, порушив адвокатську етику. Що це за такий адвокат, який хоче визнати своїх потенційних майбутніх клієнтів автоматично винними в СЗЧ? Дуже цікавий факт. Тоді навіщо ти отримав, Ростислав, навіщо ти отримав посвідчення адвоката? Ти ж порушив етику адвоката, присягу. Ти порушив. Навіщо ти називаєшся адвокатом, юристом, якщо ти не хочеш захищати людей? Звичайно, є дуже багато питань, для прикладу, до Тараса юриста, який там посміхається і каже, що то не буде, але буде. Але він каже, такий сміється, що не буде. Та те одно питання стосовно, для прикладу, Тараса юриста. Але, підкреслю, навіть Тарас юрист казав про те, що ті, хто в СЗЧ, їм повинна бути амністія. Ростислав Кравець, відомий адвокат, як і Тарас юрист, каже протилежну думку. Як ви думаєте, чи надавили на адвоката Ростислава Кравця українські спецслужби?
Щоб він таке казав, чи він це каже з добровольної волі, своєї вільної волі. Відрізок інтерв'ю я розмістив в своєму телеграм-каналі. Ви можете побачити це інтерв'ю. Там чітко сказано, що всі, хто в СЗЧ, 100 тисяч потрібно посадити. Як ви відноситесь до цього, хто в СЗЧ, що вас потрібно посадити на 5 років не за що? Просто так, бо так вас буде захищати Ростислав Кравець і відправить всіх туди. У мене таке враження, шановні українці, що українські адвокати і суди перетворюються на судилище, як в Росії, коли ніякі адвокати, ніякі юристи, ніякі судді вас будуть визнавати винними автоматично. Винен автоматично все. І більш нічого. Без доказів, без нічого. Рішенням іменем України винен 5 років, 10 років, 15. Ось так ця система зараз починає працювати, як в Російській Федерації. Звісно, я не очікував такого від адвоката Ростислава Кравця, щоб він публічно про це казав, що потрібно додатково створювати військові суди, польові військові суди на місцях, щоб судили тих, хто втік з поля бою. Я вважаю, що статтю Кримінального кодексу з дезертирства чи СЗЧ потрібно декриміналізувати. І замість покарання кримінального написати адміністративне правопорушення. І я думаю, що багато хто погодиться, що найкраще покарання, ніж 2 роки дисбату, для прикладу, як робили колись за так зване СЗЧ, якщо було до 3 діб, могли або на губу відправити, або 2 роки дисбату дати. Зараз дають дезертирство або СЗЧ. Взагалі. Я вважаю, що це неправильно. Це радянські статті, як і закон проти військових 8721. Я вважаю, що цей закон антиконституційний, антилюдський, і він повинен був бути відмінений і взагалі не прийнятий. Але його, на жаль, прийняли.
Але не можна посадити 100 тисяч осіб у в'язницю. Чому не можна? Тому що максимум, скільки ще можна посадити, 33 тисячі, не більше. Не менше. Це відповідь Мін'юсту. Скільки ще вільних місць у в'язниці українській. Тому всіх не пересадять. Я думаю, як юрист, інші юристи, адвокати будуть домагатися умовного терміну для військовозобов'язаних, хто вже стали солдатами, колишніми солдатами, умовний термін. Багато було питань, чи можуть зняти СЗЧ, як це зробити. Звісно, якщо ви повернетесь у свою воєнну частину, можуть зняти СЗЧ командира. Це залежить, відповідно, командир вирішує це робити чи не робити. Як домовитись з ним. Це може коштувати гроші, щоб вас зняли СЗЧ. Я кажу відкрито, як є сьогодні. Тому що були вже випадки, коли закривали СЗЧ, коли давали хабар начальнику, чи домовлялися з ним. Він знаходиться там, десь відпочиває, десь у тилу, бо втомився від війни колишній військовий, а його зарплату собі забирає начальник. Але так буває не завжди. Є такі начальники, які ніколи не погодяться на гроші. Або просто заберуть вашу зарплату і собі її присвоять. Навіщо їм знімати з вас СЗЧ? Багато хто питає, чи можуть зняти СЗЧ, якщо повернешся у військову воєнну частину. Не завжди можуть зняти, навіть якщо умовний термін. Підкреслюю. Ще що можуть дати, якщо ви не будете у військовій частині, окрім СЗЧ. Дезертирство. Ось як система знищує людей. Я вважаю, що ця система не життєздатна.
І вважаю, що Ростислав Кравець повністю повинен бути позбавлений адвокатської ліцензії через свої вислови. Його вислови можете подивитися в моєму телеграм-каналі, в шапці профілю до цього відео. Я розмістив це відео з Ростиславом Кравцем. Що він думає про представників ЗСУ, які втекли в СЗЧ по різним обставинам. Чи можна було уникнути СЗЧ чи дезертирства? Звичайно, можна. Якщо ви не читали уважно закони, то це ж не проблема юриста чи адвоката. Це ви не по знанню туди пішли добровільно, а потім кажете, допоможіть. Вам, звісно, допоможуть. Але ж ви ж не знали, що якщо ви втечете з поля бою, вам буде автоматичне СЗЧ або дезертирство. Щоб такого не було, не потрібно було йти в армію, якщо ви не впевнені в собі. От і все. Бувають різні ситуації, але коли стикаєшся з такими ситуаціями в юридичній практиці, завжди приходить розуміння того, що людина сама це зробила з собою. Щоб такого не було, не потрібно було йти туди і одягати військову форму. Це так, настанова. Звісно, я знаю, що будуть писати ті, хто, якщо не одягнеш військову форму, росіяни вже будуть у Львові. Шановні підписники, відповідаю так. Збройні сили України, підкреслю, не були здатні і зараз також не здатні відбити Крим і Донбас за 10 років. Так, вони можуть утримати деякі території, навіть відвоювати, а повністю відвоювати вони це не можуть. У них немає досвіду, у них немає нічого. Той досвід, який від НАТО передався, не дає їм змоги перемогти на полі бою росіян. Росіян 25 мільйонів мобілізаційного ресурсу. В Україні мобілізаційний ресурс залишився около мільйона. 1 мільйон проти 25. Ви думаєте зупинити так Росію? Так не зупинити Росію. Західна допомога не зупинить Росію. Підкреслюю. Мета Російської Федерації – вигризати території Шляхом підписання мирних угод, не виконувати ці мирні угоди. Ось що відбувається. Тому те, що відбувається, це просто геноцид. Саме за такий геноцид адвокат Ростислав Кравець. Запам'ятайте його обличчя назавжди і подумайте тричі перед тим, як до нього звертатися за юридичною допомогою. Я думаю, що раз і назавжди Асоціація адвокатів повинна його вигнати і позбавити ліцензії за такі його вислови, що потрібно судити всіх, хто в СЗЧ. От я пропоную амністію цим людям, хто в СЗЧ, повну амністію. Відчуваєте різницю між мною і адвокатом Ростиславом Кравцем? Хто насправді вчився, а хто купив диплом. Так от, Ростислав Кравець купив свій диплом і купив свої знання. Він не адвокат. Це пародія на адвоката. І я можу казати в негативному сенсі проти такого адвоката. Він не має юридичного права бути адвокатом. Він не захищає людей. Стосовно того, що є Тарас юрист, чи захищає він людей насправді, поговоримо і про це. І я так скажу, як деякі адвокати кажуть в Одесі стосовно Тараса юриста. Тарас юрист в багатьох справах не фахівець з права. Це не практикуючий адвокат. Це думка дуже відомих адвокатів Одеси. Назвати їх прізвище, імена по батькові я не буду. Всі їх і так знають, кому треба. Тому і відбувається, що ніякі адвокати, ніякі юристи, ніякі правозахисники, ніякі судді, ніякі прокурори вас судять. І вироку суду винен. Максимальний термін ув'язнення. Ось такі зараз адвокати. Це стосується і Тараса юриста, це стосується дуже багатьох адвокатів-юристів, які вдають себе адвокатів-юристів. Так само, як і деякі правозахисники, Той же відомий нам правозахисник у лапках Стахів та його компанія. Насправді, як і його кореш, відомий Мар'ян Чаус, що вони робили разом? Хочете знати? Я вам доповідаю. Чесно, відкрито, що оті ждуни, що робили, коли чекали УРСР, свідки РСРСР, УРСР. Так от, що вони робили? Ті, хто з ними співпрацював і співпрацює, увага, всі дані людей, з якими вони співпрацювали, тим, кому вони допомагали уникнути мобілізації, підкреслю, або надавали якусь юридичну допомогу, всі ці дані стали відомі Службі безпеки України і МВС України завдяки ось цим корисним ідіотам. Чому корисні ідіоти? Тому що так не відбувається захист прав людини. Їх, мабуть, не вчили, що інформація про клієнтів – це таємниця для тих, хто не є клієнтом. Це комерційна таємниця. І розголошувати її СБУ – це кримінальний злочин. А вони що зробили? Всі списки, увага, тих, хто якісь послуги замовляв, багато послуг замовляв, підтримайте багнет нації, ще щось. Підкреслю, що відбувалося далі. Коли до них приходили СБУ, МВС, всі ці списки, вся переписка, вже відомо, хто ухилявся від армії. Представляєте, які зараз ТЦК дані є на тих клієнтів, отих осіб, яких вони нібито захищали. Ну що, дозахищалися? Стосовно того, що каже компанія Багнету нації Остапа Стахова стосовно кримінальних справ. Звісно, вони вміють затягувати судові процеси, але це не вирішує питання кримінальних справ чи проваджень.
Що вони роблять? Вони нібито хоронять справу, методика їх розкриває це деякі одеські юристи цікавились в мене і адвокати, як працює багнет нації. От я розказав, як це відбувається, і вам розказую. В кримінальних провадженнях. Вони їх хоронять. Яким чином? Вони пишуть, що вони пишуть? Заяву про відвід судді, це їхня технологія. Але не можна дуже довго, вони про це не кажуть, відводити суддю. Не можна. Кримінальна справа все одно буде висіти на вас, якщо проти вас відкрита кримінальна справа. Це не вирішує питання закриття чи не закриття кримінальної справи. Вона висить, а потім буде покарання рано чи пізно, коли будуть створені нові суди, неупереджені, демократичні і так далі. А потім ті, хто їх клієнти, хто в кримінальних справах похоронив, нібито вважає, що похоронив там десь у суді кримінальну справу по статті 109, частина 2, частина 1 чи 111, дуже помиляються. Дуже помиляються, як і Стахів. Думає, що справу проти нього просто так закриють. І він там його похоронить, цю всю справу в суді. Постійною заявою про відвід суддів. Це не працює дуже довго. Звичайно, якщо ви вважаєте, що в кримінальному провадженні ви не довіряєте суддям, ви можете призначити новий склад суду. Нібито неупереджений. Всі судді упереджені. Відкрию вам великий секрет. Стосовно того, чи суди легітимні, це окреме питання. Стосовно того, як бути з кримінальними справами проти вас. Я окремо консультую з кримінальних справ. Це коштує від 100 до 300 доларів. Що робить багнет нації? Він не вирішує ваше питання. Що вони роблять? Вони стопорять вашу справу на невизначений термін, і ви підвішені у повітрі. Тому що рано чи пізно кримінальна справа проти вас буде розслідувана повністю, і проти вас буде вирок іменем України. Що робити, щоб не було кримінальних справ проти вас? По-перше, знати свої права, обов'язки І на що ви маєте право, на що ви не маєте права. Тому, щоб не було, для прикладу, кримінальних справ проти вас, не потрібно їх провокувати чи порушувати законодавство України. От і все. Тому потрібно реагувати на будь-які пропозиції, іди роби сам, якщо тобі треба. Ось так Остап Стахів і Багнет Нації дурять людей, здаючи СБУ списки тих за замовчанням, хто на їх юридичну нібито допомогу повівся. А потім до них приходить ТЦК ЗСУ з повістками на фронт. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Якщо тобі потрібна вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права ТЦК СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неюридична консультація в темі військового права коштує 700 гривень. Неюридичний захист. Як захиститися, коли норми права не працюватимуть? Оформлення позовної заяви в суд 1500 гривень. Оформлення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з будь-яких норм господарського, цивільного, сімейного, земельного права, кримінального права і процесу. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес. Це коштує 1000 гривень. Замовляй, тобі це потрібно. Також підпишись на мої соціальні мережі, жми в описі кнопку, становись спонсором, спонсорувати. Обов'язково підпишись на мої мережі. Вони є детальніше в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, обов'язково підпишись на мій телеграм-канал.
націоналістичний. Якщо ти просто патріот і українець, також підпишись на мій основний канал, Телеграм та інших соцмережах. В описі до цього відео є перелік моїх соцмереж. Підписуйся, став лайк, репости, пиши коментарі, розповсюджуй відео. Разом ми об'єднаємо всю Україну.